Взуття Крем плюс Екстра 35 кілограмчиків ціною 19 300 гривень всього-навсього. Тому давайте ми почнемо з ось таких скетчерів. Боже, які гарні вони перев'язані ідуть резиночкою, щоб вони не розпадались. Ще одні скетчери вже жіночі. Дуже класне тепле взуття. Будуть носити ось такі з прозорою, з прозорим каблучком. Так, погляньте, які класні пари є. Тут класно попадається у нас брендове взуття. Такі тут як Nike скетчери є, Puma, Adidas. Дуже багато класного брендового взуття. Є також літні такі там лофери. Ось такі красивенькі жіночі. Далі у нас тут будуть йти ось такі асікси. Боже, наскільки багато класного і тут брендового взуття, Nike. Дуже класні. Тут, до речі, в коробочках переважає кросівочки переважають. Навіть немає багато якогось там літнього. Ось такі кедики, бачите, тут є багато. Ось у нас тут розпаровані деякі є. Так, ось таке взуття. О, які адідаси класні. До речі, тут ідуть вони без наповнення, тому можуть носики бути не наскільки розправлені, тому що їх тут багато є в ящичку. Але якщо їх гарно наповнити, але ви платите за взуття, не за наповнювач, тому це класний варіантик. Погляньте, наскільки багато класного взуття, яскравого, брендового, різноманітні, тут, до речі, йдуть розміри. Також тут у нас присутні будуть дитячі, але їх тут немає багато. Так, ось такесенькі, також дуже симпатичні. Ось такі кедики є також у нас. Також є ось такі літні. Так, ось такі на каблучку, на платформі є. Далі, що у нас тут є? Будуть у нас такі ось такі чоловічі. О, які класні, погляньте, яка шикарна пара голубесеньких. У нас тут внизу якісь кросівочки є класні. О, пуми, погляньте, які шикарні пуми. На низу коробочки наші. Так, а ну тут у нас ще якісь взуття є класне. І ще одні класні пуми. Боже, і це низ коробочки, так прям з самого дна дістала. Взагалі дуже класна коробочка. Ось такі кедики будуть. Так, ще одні якісь такі класні кросівочки. Ой, там бачу, у нас є Ось, резиночки склеїлись. Так, ось такі тут у нас. Це будуть Adidas йти. Так. У нас також тут у нас ось такесенькі каблучки на шпилиці. Так, ось такесенькі, дуже-дуже багато класного є взуття. Ось такеньке. Також у нас присутні босоніжечки тут. Чоловічі. Дитячі кросівочки. І це всього-навсього за 19 300 ціла коробка класного взуття. Ось такі пуми для діток. Так, що у нас тут? Ось такі туфельки. Так, далі, далі, далі йдемо. А ось от ця пара. Ось ця пара класних найків. Правда, тут просто треба розімнути, бо вони зімнулись. А так, погляньте, які вони шикарні. Позаду у нас є емблемка Nike. Дальше. Так. Ой, там такі мілашні далі. Так, от ось такі туфельки на підборах іти. Боже, погляньте, які мілашні. Так, ось так виглядають. Далі, о, у нас тут ще якась пара класних кросівочок. Погляньте, і це вже низ коробочки. Так. І ще тут давайте візьмемо резиночку. Ось такенький чоловічий, не фокусує у нас. А для того, щоб замовити таку класну коробочку літніх кросівочок і літнього взуття, як бачите, тут тільки переважають у нас кросівочки. Потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.